Всім привіт! Ми сьогодні їдемо в Німеччину. Дорога Іспанія-Німеччина. Залишайтесь з нами, буде багато цікавого. Поїхали! Ось такий маршрут ми запланували з Валенсії до Німеччини. Ми вирішили розбити його на 2 дні. Перший день ми їдемо з Валенсії до Ліона і далі з Ліона до Айхаху. Але ми не подумали, що зараз сезон відпусток, і ми їхали на 5 годин довше. Так, в нас остановки були дуже короткі. Софі кричала всю дорогу. І тому вже показую вам остановку нашу у Франції. Ось, ну це тренда, звісно. Софа проснулась в 6 утра, в 6 утра не виспалась, і тому в неї було плохе самопочуття.
Можна не? Можна скромно мірі. Погане.
Погане. Ну, що ти хотів сказати?
Франція.
А, так воняє тут, всі курять, всі такі грязні. Виїхали з Іспанії і трохи вже грустім.
Одні негри, кошмар.
Капець. Зараз ідемо міняти Софіку памперсок і в путь дорожку. За скільки ми вже приїхали?
А?
Скільки ми вже приїхали?
Кілометров 650, наверное.
650, каже Діма, приїхали вже. І Діма зняв вам как горели леса.
Ой.
Под Монпелье в субботу-воскресенье были пожары. И Дима вам поснимал. А що ця коза тут стоїть? Так, ну що, поїхали ми в дорогу вже. Забронювали отель в Ліоні. Норд, називається Ібіс. Ми завжди останавливаємося в сіті Ібіс. Вони ще є B&B, теж це їх сітка, і Новотель. Це така велика корпорація. Там завжди є гарна постіль. Ой, кетчуп. Вміщаю. <laughs> Окей, покажу вам отель, коли приїдемо.
Платить, да, что
За що?
за отель?
Получилось, там можно было выбрать, типа, оплатить сразу или оплатить на месте. Я написала на месте.
На месте, да?
Чё бы нет?
А если скажут, типа, извините, мы сдали тем, у кого кто быстрее заплатил.
Не выдумай.
Кого кто быстрее, того и бабки, блядь.
Не-не, не выдумай, все будет хорошо. Все будет нормально. Вот такая рокировочка у нас произошла. Пришлось автокресло вытащить на переднее сиденье и дать Софье полежать, потому что человечку надо втузиться срочно. Зараз познімаю вам зупинки во Франції, де ми зупиняємося. Ну, такі середні, статистичні. Ось тут можна все таке різне придбати. Даже от в цьому є ювелірка, якісь іграшки. Не можу сказати, що ціна якась інша. Ні, все, в принципі, коштує своїх грошей. Ось отак от зараз підемо наверх. Я бачу, що ось жіночка наверху нарисована. Ось там можна піти віддихнути. Он бейбіка поміняти. Ми не міняли свого бейбіка. Тут ми міняємо в машині свого бейбіка. Ось. Зараз піду, знайду собі кабінку. От такі тут штуки. А де Чакі? А, ось він. Ось він.
Ну как?
Ну що, поїдемо? Спробуємо.
Дякую.
А такий наш Чакі. В нього зупиночка. Він віддихає. А ось Софік теж віддихає. Софі. Софі, Софі. Софочка. Совка. Ось ми взяли вже собі по завтраку. Ось такий у нас ранок, спали ми нормально, але я дуже погано засипала. Я думаю, весь готель чув, як ми засипали.
А, да, от туди треба поставити. Я поки поснімаю, що тут є. Ось це кофемашина. Так. Джус, яблучний та оранж.
Куда ставить?
Вон туди.
А.
Так, ми тут трохи не в'їхали.
Выезжай, пожалуйста.
Тут круасани, випічки дуже багато. Прям вообще. Так. Тут у нас яйце і бікончик. Не дуже смачно було, якщо чесно. Хоча норм. Ось тут панкейки є, хто любить. Я не люблю. Ось, ну, дуже рідко. Ось така нарізочка, трохи сухофруктів, банани, ківі.
Оксан, дай пройти.
І ось той салат я попробувала там не дуже. А це пюре, наверное, детське. Ну, коротше, таке. За це ми заплатили 25 євро на двох. Ну, Франція тут з їжею таке собі. Дуже багато беруть, але дуже мало дають. Ну, хоч яйце було, і то хорошо. Так, все, ми зараз збираємося. Беремо чавчика, попоїмо його з мисочки і їдемо, бо нам більше 8 годин їхати, да? 9, 9, да, Дім?
8.
О, 8. Ось. А номер хочете подивитися? А ну, Діма, покаж номер. Ось такий номер в Ібісі. Ось такий туалет, душ. Ось така кровать у них дуже завжди.
Как кровать, как кровать.
Кровать.
Кровать, говорят, 200 километров от Харькова.
Це я, привіт.
Кровать.
Привіт, підписники. 42 чоловіка.
Человека.
Чоловіка. Мене мої підписники. Ось тут даже є тремпеля. І от така картина на плечики.
Не поймут, плечики.
Ну да, тремпель, це ж тільки у нас в Харкові.
Ребята в Харьков. Ну,
Так, у нас произошла вторая небольшая occasion.
о, 800 метров назад.
Что вы скажете?
Надо что?
Да-да-да, давай сейчас. Значит, смотрите, преступление.
Наказание.
А вот виновник. Да, Зюк. Зюк. И что ты натворил? И что, как мама теперь будет ехать, скажи, пожалуйста. Не волнуй вообще.
Фу.
Шо?
Да что такое?
<laughs> Ну, обсерался человек. Позвони, скажи ей, Алиса, это я придумал. Кум-кум-кум-кум, ква-ква-ква-ква.
Что ж то за кума, що під кумом не була?
Не була.
Танец новий. Ка-ка-ка-ка. Ка-ка-ка-ка. Так, ну что, высадились мы в Германии. Все очень устали. Уже заплатили евро за туалет. Закончились бесплатные туалеты. Вот.
Ну,
Так, ну що, finally, finally ми добралися до Німеччини. І що ви думаєте, тут що? Правильно, дощ. І що тут? Німці. Все правильно. Все. На цьому наша подорож закінчується. Їхали довго, всі втомились і пішли відпочивати. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.